Друзі, сьогодні Джеза розповість нам про унікальний тест-драйв переосмисленого на сучасний лад Альфа Ромео, який має назву Totem G T Electric. Сподіваюсь, публікація вам сподобається і ви залишите свій козацький лайк до цього відео. З вами канал п'ятсот H P, поїхали! Кілька років тому я зняв документальний фільм про якусь безглузду військову операцію під час Другої світової війни. І один із восьмидесятилітніх респондентів, який знищив кулеметне гніздо, озброївшись лише ножем для масла з перламутровою рукояткою, сказав мені, як це буває з усіма цими староволосими старими хлопцями, що він не зробив нічого особливого і що, якби його покликали, він впевнений, що і молоде покоління зробило б те саме. Це останнє мене здивувало, тому що мій тато ніколи не думав, що я буду здатний на щось хоробре, якщо Джонні Герман знову стане нахабним. Він думав, що я буду надто зайнятий у своїй спальні, намагаючись надати певного значення текстам Дева Грінслейда, і що навіть не помічу, що щось відбувається. Та й я, звісно, ні на хвилину не повірю, що сучасні міленіали покоління Z і сніжинки взагалі будуть корисні на полі бою чи в офісі, або на заводі, або де завгодно. Вони були б надто зайняті риданням про щось одне чи інше. І все ж кілька місяців тому мене привернула фотографія автомобіля, яку опублікувала в Інстаграм практично невідома італійська компанія під назвою Totem. Насправді мене так привабило те фото, що я вирішив стежити за компанією, про яку йдеться. І незабаром я отримав пряме повідомлення із запитанням, чи не хочу я поїздити на машині, яку вони зробили. Я відповів, що все одно планую поїздку на Сицилію і, можливо, буде варіант протестувати машину там. Та компанія розташована поблизу Венеції, а це те, що картограф назвав би дуже далеко від Сицилії. І я не очікував позитивної відповіді, але не так сталося, як гадалося. Коли я приїхав до свого готелю, ось вона вже стояла у дворі. Ця штука схожа на Alfa Romeo G T A тисяча дев'ятсот шістдесятих років, яка була перероблена. Ви берете старий автомобіль і замінюєте всі масляні шматочки сучасними або сильно переосмисленими компонентами, а потім встановлюєте інтер'єр із шикарною обробкою та поганою стереосистемою. У Сомерсеті є компанія під назвою Альфаголіки, яка займається подібними справами зі старими альфами, і їм це до біса добре вдається. Але Тотем – це не рестомод, і це також не є точною реконструкцією оригіналу.
Ні, це абсолютно нова машина. Виглядає як Альфа джі ті ей, але це не вона. Авто має монокок із вуглецевого волокна та повністю новий кузов із вуглецевого волокна, який більший за оригінал. І замість відремонтованого двигуна від Альфа під капотом взагалі нічого немає. Лише порожній простір, оздоблений шкірою, бо цей автомобіль електричний. Це дітище хлопця на ім'я Рікардо Куаджо, який працював в Альфа Ромео, розробляючи перемикачі показчиків і вентиляційні отвори обігрівача для позашляховиків. А потім одного разу він подумав, що це гра в солдатики. Я не хочу розробляти уламки автомобілів для гігантського багатонаціонального конгломерату. Я хочу спроектувати та побудувати цілу машину з нуля для себе. І він це зробив. І коли він прийняв це рішення п'ять років тому, йому було лише двадцять три роки. У двадцять три я ледве вставав вранці. Не те, щоб він був із багатої родини. Єдину перевагу він отримав від свого діда, який подарував йому сарай у Венеції, який він міг використовувати як майстерню. У ньому він робив фігури з поролону та використовував соціальні мережі, щоб заручитися підтримкою. І тепер, у віці лише двадцяти восьми років, він це зробив. Він побудував цілу машину. Я був приголомшений, тому що автомобілі сьогодні регулюються такою кількістю правил безпеки та охорони навколишнього середовища, що проект, мабуть, був надзвичайно складним. Ну, добре бути італійцем, <laughs> каже він із усмішкою. Все, що йому знадобилося, щоб почати, це ВІН-номер, який усі транспортні засоби повинні відображати на металевій табличці. Тут він стояв від вже зробленого автомобіля, від якого не маю жодної уяви. На моє питання хлопець усміхнувся і відповів: я ж казав, це Італія. Після того, як правила були е, виконані, він міг вільно рухатися далі. Ну, як рухатися, скоріш пересуватися, тому що кожна деталь цього автомобіля вишукана. Одну лише решітку радіатора він створював, мабуть, рік. І ви можете поставити фари цього авто, створені за моделлю динаміків Hi-Fi, у будь-якому із світових музеїв дизайну. Не дивно, що Альфа Ромео, мабуть, дали йому дозвіл розмістити свій значок на передній частині. Отже, що було в цій роботі найважчим? Спідометр. Я просто не можу змусити його працювати належним чином. А як це їздить? Швидко.
Швидкий, мабуть, найкращий спосіб описати цей автомобіль. п'ятсот дев'яносто вісім кінських сил і максималка в двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Але, як і у всіх електричних автомобілях, раптовий сплеск швидкості завжди є передвісником плато, придушеного розчарування, де прискорення якби припиняється. Ось чому його наступний проект матиме належний двигун. Я не дуже люблю електромобілі, каже він, але їх легше зробити. Та найдивніше в цій машині те, що в ній немає ні скрипів, ні хрипу. Навіть Альфа не може впоратися з цими характеристиками половину часу. І виготовити щось таке добре зібране у сараї свого дідуся, у місті, яке здебільшого знаходиться під водою, це ніщо інше, як диво. А ще є комфорт. Оскільки Тотем помітно більший за автомобіль, на який він схожий, всередині є акри простору та два багажники. Пам'ятаєте, один спереду, другий ззаду. Але найбільше вражає не простір, чи швидкість, чи тиша, це сама їзда. Сказати, що він ковзає, нічого не сказати. Немає значення, який режим водіння ви виберете, це ніби сидіти на дуже старому дивані, наповненому пір'ям в частині світу, яка геологічно відрізняється надзвичайною стабільністю. Моя єдина справжня критика – не несправний спідометр, це Сицилія, нікого не хвилює, як швидко ти їдеш, поки ти не заважаєш. Не сподобалось мені рульове управління. Спочатку нічого не відбувається, а потім бам, і машина вже майже розвернулась. О, а ще є ціна, яка починається від півмільйона євро, залежно від специфікації. Тож ви не збираєтесь купувати його? Звичайно, ні. Тому що за півмільйона ви можете отримати справжню машину, перевірену державними установами та чоловіками у світловідбивних жилетах на ім'я Колін. Тож ви знаєте, що ці машини безпечні та доброзичливі до білих ведмедів, моху та вуховерток. За такі гроші можна було б мати Феррарі, навіть дві. Але ось про що я почав думати часто в останні місяці. Автомобіль проводить, можливо, дев'яносто п'ять відсотків свого життя на парковці і лише п'ять відсотків переміщує нас. Це означає, що ви витрачаєте набагато більше часу, розглядаючи його, ніж керуючи ним. А це означає, що його стиль набагато важливіший за будь-що інше. І саме тому я вважаю ці переосмислені старі автомобілі такими привабливими сьогодні. Тому що вони виглядають набагато краще, ніж будь-що свіже з фабрики та оснащене фіксатором, який повідомляє вам, коли ви не пристебнули ремінь безпеки. Рейтинг Джеремі чотири із п'яти.